Всім привіт! Після етеру Владу з доктором Ангеловим ми отримали наступне запитання. Добрий день. Що робити, коли спустошений всередині, коли поряд нема підтримки, тільки на початку шляху кабали і якось розгублене себе почуваєш? Та продовжують. Взагалі, чи бувають у кабалістів такі спади, чи вони настільки відчувають зв'язок з Творцем і ніякого смутку? Дуже доречні у вас питання. Так, насправді, на початку шляху особливо, можна так сказати, та особливо, якщо нема підтримки. Але в той же час, насправді, у кабалістів ця амплітуда підйомів та спадів, вона ще вища, але вона значно швидша. По-перше. По-друге, маючи зв'язок, як ви доречно зауважили, з джерелом усього, що з людиною коїться, то це зовсім інша справа, ніж коли у людини, я не знаю, депресія, чи там біполярне розстройство, чи <laughs> ще якісь ментальні проблеми. Для того, щоб досягти постійного підйому, так би мовити, потрібні, як кажуть кабалісти, вчитель, книги та група, тобто людині потрібне оточення. Тож, я знову хочу запросити вас продовжувати бути підписаними на наші соціальні мережі та слідкувати за тим, коли розпочнеться курс кабали, де ви зможете в результаті котрого отримати ці інструменти та вже знаходитись на шляху постійного підйому, все більшого уподоблення за властивостями цій силі, а там знаходиться все, що ви захочете. Впевненість та усе найкраще. На все добре.